Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні у нас така погода. Сьогодні у нас понеділок. Вероніка в школі. Я встав, йде дощ. Передає воно таке, вроді як майже на цілий день. Думаю, що сидіти. Ну, можна, там треба сьогодні приготувати щось їсти, ну ще встигну. Ось вирішив, да й Бакс вже давно не бігав. У нас вчора трошки йшов дощик. І сьогодні так помочило. Дощик такий спокійний. Ми так і кажемо, грибний, грибний такий дощик. Хоча в нас вже доволі прохладно, але я думаю, на ріст грибів воно. Не став я їхати десь далі. Думаю, ось прогуляюсь, да й кажу, Бакса треба, хай вже погуляє, бо вже трохи він давно вже я його не відв'язував. Прогуляюсь якісь годинки півтори ось сюди, недалеко від села. Бо зараз брати мотоцикла десь їхати, ну, вони може ще й нічого не ростуть. Вони можуть і не рости. Зараз такі роки, що і цей вже дощ не допомагає, не знаю, що воно. Чи клімат міняється. Учора, до речі, як я вам знімав цю посилку, розпаковку, все-таки я ще ризикнув і поїхав на риболовлю. Людей там було, в селі стільки не побачиш, як людей на воді, на лодках. Ну, така погода, хмарно, теж мене чуть-чуть там намочило, все-таки чуть-чуть дощик ішов. Коротше, ноль. О, так, позвонила людина, перебила трохи мене. Про що я там? Про повний ноль, да. Значить, не клювало, я це зловив цього кунчика, і ця щучка зійшла. Бачив дуже багато людей, дуже багато людей ставили на живця. Ну таке, знаєте, в одного дядька там було дві штуки шнурка там. Там із, я не знаю, їдуть вони компаніями, це Олевські навіть хлопці були. Багато жерлиць, бо багато їх там у, у бус цілий, там пару лоток у їх там. Каже, ну таке, ну. На цю толпу, каже, там, ну, по пару хвостиків. Це я виплив на воду в час дня.
Потім доплив до мотоцикла, це вже було десь п'ять годин чи скільки, чи чотири. п'ять, мабуть. Значить, чотири. Значить, у їх оце з самого ранку там по пару хвостів, щось таке. Ну. Все, теж не поймеш, чи щось і заклінив, я не знаю. Це ось щуча погода, от зараз йде дощ, оце такий, зараз знову таки посилюється. І повний нуль. Так, поки йду по дорозі, бо тут такий верх, там вже буду ходити трохи. Але вже навіть понад дорогою нема отих всяких таких поганок. Зараз буду, коротше, дивитися. Ну це така, знаєте, більша прогулка. Але в пару таких місць, яких там желізнобетонно, воно якщо росте, то там повинен якийсь грибок бути. Звісно, зайду. Якщо там нема, ну. Так, ось ці, не знаю, ну, погані якісь гриби, такі трохи схожі, як. Ось. Шукай. Молодець. Шукай. Ось нора. До речі, ще ні разу я тут не бачив. Чи це не нора? Нора. Що там, Бакс? Є хтось? Нема нікого дома? Давай, давай, давай. Молодець. Ну, щось цікавиться, ну не хоче. У пусту нору собака не полізе. Промочило вроді так уже, але це цей дощ був ось уночі. Ще вчора було його недостатньо. Ось така місцевість сюди колись росли все. Люблять ось по яглиці, ось такий мох цей сивий, чи як правильно сказати.
І бачите, дві, два ряда, чи скільки, три, значить, сосни ось. І береза є, і от в такій, в такій місцевості. Колись любили, ну зараз воно все помінялось уже. Вже не поймеш. Зараз із досвіду цього року, ось, де селище міського типу Дружба. І сюди, там, значить, дуби, отам росли трохи, навіть літом, коли дощики йшли. У нас не було. Не хоче, значить, вже по сосняку чогось він, не знаю. Так, нема грибочків. Ось помітив, така березка до ладня впала. Хороша. Хороша. Але ж не можна забирати, правильно? Ех. Вже б колись у грибний рік, оце що цю відстань, що я пройшов, вже повертався додому, відносив гриби. А тут не можна. Ось колись, до речі, дуже добре ось під, по такій місцевості росли, де така трава. Зараз просто це все зараза цієї заросло. Це значить, це вовча ягода, крушина і китайська вишня.
Да й так, я ж кажу, останні роки, я не знаю, що воно так дало, може колись ото було років три сильної засухи, що водойми висохали. Щось грибниця, ну так як перевела ще як, ну я може якусь час дурницю вже мелю. Ну, ось наша місцевість, це наше село. Зовсім погано. Якщо чуть-чуть щось починає рости, це туди, я ж кажу, це Дружба, це туди до Овруцького району, а у нас тут, ось де саме я хожу, це ця сторона до болота. Тут зовсім все якось так плачевно. А колись ось пройшов чуть-чуть, ну це ось тут трохи дуби було і ольха. Воно все повисохало вже тут таке і сильно ось заросло. Дивіться, що тут робиться. Що ти там будеш шукати, там воно рости вже не буде. Міняється місцевість, міняється клімат. От і результат. Зараз йду ось по такій лінії трошки. І ще трохи, якщо там сильно не заросше, ще зайду в цю місцевість, побачу, вдруг тут щось. Оце ось раніше по такій місцевості. Ось оце така трава. Ось багон тут. Раніше зайшов оце сюди. Воно не таке, чистіше було, проще було ходити. Тут дуже-дуже вже заросло цією крушиною. Але ось оце грибна така, <laughs> як дуже казати, трава. Оце він сюди любив. Оці порхавки. Оце грибні такі були уголочки. Ось, ось, це саме-саме цінне ось такого. Оце воно сюди. Зараз вже важче сюди ходить. Оце воно сюди росло. Я вже там так заходив, не знімав, бо густо щось залізло. Короче, ця вся вода з гілок обсипається, мене вже. Ой, плечі трохи вже промокають. Так, ще мені скільки? Ну, ще десь маршрут такий кілометрів два з половиною. Пройдусь. Ну, нема, нема. Так, більше для, для бакса прогулка. Вже чим пошук грибів.
Хто там рив, Бакс? Лисиця? Ось така місцевість по Мосі. Теж колись помню зі школи приходиш осінню. З товаришем там ходили. На жаль, покійний вже. І це вже отако ось ці полоси. Бачите, тут декілька рядів сосни і декілька берези. І це туди пройшов полосу, назад, туди, назад. Все, за пару годин прогулялись, принесли грибів. Колись не було моди їх закривати, от у бабі з дідом, я не знаю. Це все йшло на піч. Ну, піч сушили. А закривати оце зараз, як оце закривають, там молоденькі, я не знаю. Ну, може, у баби не було такого поняття. Ну, в основному все на сушку, жарку. І цілу зиму юшка з грибами. Борщ з грибами, суп з грибами, все з грибами. Коротше, запах сухого гриба асоціюється в мене з дитинством. Ось, до речі, верес. По вересі теж оце цей уголок. Зараз я чуть-чуть так пройду. Оце по вересі теж вони любили. Верес уже майже відцвів. Оце теж така гарна місцевість колись була. Ну, взагалі, цей уголок. Оце я там заходив, воно просто тут заросло сильно. І це можна було це сюди зайти. Оце багон, верес, трава ота, ось вона. Оце саме-саме така, саме був цинус. Грибна, грибна місцевість була. Ось перевіряю такі козирнячі, козирняче таке місце грибне. Тоді навіть коли грибів не було, я тут знайшов одного. Це не видно. Так, чуть-чуть. Ну нічого, прогулка теж добре. Колись мені там писали, їхав би в місто, те да се, що ти там в тому селі, да ти там це. Ні, люди. Що, що, воно тільки не в місто. Я в Києві колись працював, Працював ще не одружений, коли був, з молоду. Була така робота, що не було можливості приїхати, тому що тільки субота, неділя був вихідні, а так працював. То я там в Києві хоч вовком вий. Ліс, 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 все, ліс треба, болото треба. Знаєте, як зараз якийсь такий письменник ось згадався. Правда, на російський. Подождіть, зараз згадаю. Ну, це не в тему, це не про гриби там, но. Сейчас. Проходят дни, слягаясь в годы, и пусть я буду уже седым. Но из охотничьих походов я возвращаюсь молодым. Ну, це мо трошки не в тему, але тема така, знаєте, та, що місто для мене це як, я не знаю, як труна. Я думаю, багато мене сільських людей поймуть. Так, зараз така вже пора, такий час, що наша молодь завдяки і соцмережам і те і все майже сто відсотків виїжджає з села. У мій час ми виїжджали, ну багато хто повертався назад, саме в село. Так зараз вже молодь настільки ці всі соцмережі, що вони вже це, знаєте, як кажуть, не в бренді, жить в селі, ти що, селюк якийсь. І навіть, може, там вони й цураються цього у містах, що вони саме з села. У мій час таке саме було. Я працював там на одній фірмі. І селюки це були такі, знаєте, як ізгої. Я навіть колись чуть там з одним не побився прямо коло офісу. Я працював там торговим представником і те щось слово за слово, і він там щось так, ну, колупнув таке, що не треба, то нас просто розтягли вже там. Так, мабуть, і зараз воно, на жаль, на жаль. Хоча село, село це я, я рахую, що це дуже важливо, і село зараз знищують навмисно. Ну, це моя думка. Все, я більше за цю тему нічого, ну це моя думка, що село знищують. Щоб села не було повністю. Так, довелось різанути трохи свій маршрут, хоча й так до села ще далековато. Дощ таки пустився. Хоч дрібний, ну такий, нормальний. Курточка ця промокає, то вже буду повертатись. Зараз щось буду готувати їсти.
Так, ну що, на цьому, мабуть, буде і все. Ось така була прогулянка з Баксом. Я ж кажу, не завжди виходить. Це треба, бо такому собаці погуляти по лісі двадцять хвилин, це що мені он якусь сімочку з'їсти, так і йому. Дуже багато такі енергійні такі собачки, то йому треба трохи побігати. Так, хотілося б ще звернути увагу на, на відео минуле. Як завжди, дякую вам за вашу активність на каналі. Хто розуміється, це дуже корисно для каналу YouTube, значить, якщо є активність на каналі, є лайки, є коментарі. Мені, звісно, за їх ніхто нічого не платить, мені тільки йде за перегляди. Але лайки і коментарі, це значить, люди цікавляться, як правильно пояснити, і YouTube починає відео це поширювати. Ну, вже не будемо ці технічні. Е, так, там дзвонив Василь, дуже багато йому побажань. Він приєднується до моєї вдячності вам. Він дякує вам за, за всі побажання, які ви йому написали. Дуже багато було коментарів щодо цього. Я приєднуюсь за цю, я дякую, вдячний, ну вже казав. Все, такого більш не знаю. Ось це відео виложу. Сьогодні у нас понеділок. Поки що, завтра у мене там є діло, людина погодилась, у мене там є по грубці проблема, випав кирпичик у, значить, у топці. Треба вибити тут у стіні пару кирпичів, якось його туди і поміняти оцю дверку саму, бо лопнула. Сам лопнув чугун там з роками вже йому. Вже попросив, завтра людина це <clears throat> прийде там, я зараз прийду додому, приготую їсти, все підготую, якусь тару, щоб для заміски глини. Е, там у мене є ці огнеупорні кирпичі, скільки їх там треба буде. О, до речі, дивіться. Я й не поняв, Бакс, мабуть, мабуть, збив. Дивіться які, але <laughs> Бакс, це, мабуть, ти збив, коли біг. Мабуть, Бакс збив. Ось просто лежить, ну, боком отак. Да, ось він ріс. Да, це Бакс зацепив. Ось такий грибочок. Все, дощ почався конкретний, буду телефон ховати у карман, тому що буде горе. Надо пришвидшувати темп і йти додому. Ну вже намочить, ще мені додому більше кілометра. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.